У нас вже 8 година ранку, а шмали добре, я вам скажу. Так, зараз подивлюся. Наш петушок тут, подивлюся, скільки у нас уже 26 градусів на градуснику. Значить, я хочу, з жінкою домовився, поки що в цій прихожці, мабуть, поставлю, щоб їм же ж треба тепло, отаку кліточку. Я думаю, на 20 штук поки буде достатньо. А потім або перейдуть вони в мене в качатник, або перейдуть вони в мене сюди, в сарай, на деякий час. Так, друзі, зараз включу світло і покажу вам, що вчора вечором я вже не заснімав. Я вам тут показував, одну зробив, зараз покажу. Вчора теж попогрався. Уграв вчора свою болгарку меншу. Ідіть, ідіть, ідіть вас. Так, і зробив тут з протилежної сторони, бачите, все. Щоб заходив свіжий воздух, треба буде тільки решіточки сюди поставити, щоб не залітали і не залазили ні мухи, ні різна тварь. Так, тепер йдемо в качатник, я вам покажу. Щось в мене в цьому році не фартить. Вчора зізвонився зі знайомою з Івано-Франківська, але вона сказала, що вільних яєць немає. Так, друзі, качка в мене сидить. Оце ще ця щось тут. А ось у мене тут є завмерлі яйця і є просто пусті, не оплодотворені. Оце так, бачите, пів відра знову яєць, вон в неї там, я не знаю, штук 5 яєчок є. Я поки їх залишив. Вроді би вони там все добре. Ну, не знаю. Нічого поки казати не буду. Це, ця качечка, дивлюся, шукає собі нове місце, де сидіти. Чи не сидіти, не знаю. В общем, я переходжу, поки їх буду чекати, переходжу на бройлерів. Оце можна ждати, скоро вже зима. А ми залишимося без м'яса. Так, все. Кліточка поки хай стоїть.
Друзі, всім доброго ранку. У нас сьогодні неділя. І в нас, як завжди, змінилися плани. Ви бачите, да? У нас, я вам вже показував, вилупилось одне оце курчатко чорне. Його та квочка теж не прийняла. Та сидить мати його рідна на яйцях. І вчора було, можна сказати, дуже гостро поставлене питання, що з ним робити. І так як вчора я з'їздив до родичів в Диканьку, і питання вирішилося само собою. Вони мені придбали 5 бройлерів до нього. Бройлери вже такі ось важкенькі, дивіться, які підростають, це суточні вони мені взяли. І зараз я хочу поїхати на наше 23 вересня на птичий ринок. І вже ж до цієї партії ж тоді вже докупити вже іще штук 15 бройлерів, подивитися. І буду тоді вже щось думати, куди їх, що там. Комбікорма їм насипав, чіптоніка вчора дав. Тут у нас тепло. В общем, поки вони будуть у нас тут. А там далі буде видно. Зараз марафечусь, умиваюсь, зуби чищу і погнав на ринок. Так, хочу вам показати перед поїздкою. Оце я б висадив дві наші гарні деревини. Це сакури. Одна буде біла, одна буде рожева. Так, друзі, все в дорогу. Зараз заїду за своїм продюсером молодим, за донькою, і їдемо.
Це взагалі прелість, до 7 кілограм. Можеш в руки взяти.
У мене кури, які несуть голубі яйця.
Так.
Да, це голошейка.
Диви, це прелість. Диви, яке це розміром, а яке те. І за одне, і це йому 2 дня. Це далматинець. Ото більше бройлера. Це голоси які ось. Бачите, а оце мастер Грей.
Та я знаю. Це ці, господи, я фаворит.
Качки, голубий фаворит. А гуси ось які здорові.
Бройлер нужен, гуси нужен.
Ой, добре.
Кірка й несеться хорошо. Поняли, оце чорнява, вона така буде з коричневою шийкою. Є ще фарм колор, ото красні теж такі дебелі кури. Суточні хороші курки. 30 гривень і вибирайте, які на вас дивляться. Скільки хочете?
Ну, то вообще сказка. Я вам кажу, я сама собі такі оставляю. Оце вони саме крупні, а тоді оці мастер Греї, а тоді іспаночка.
У мене мастер Грей були,
Ну, я вам скажу, іспаночка щодня несе.
Фоксі Чік. У мене оці білі, ото ложи зразу його.
Да. Ну, так це четвер.
А?
Ложи його зразу.
Ось таке шикарне.
Ну давайте 5 штук вибирай, беремо.
Фу, красиво.
Вони якраз там будуть, за тим чорним бігатимуть. А от тут.
Курчата, качата, вибирайте курчатка, якщо вам цікаво. Шипунів немає. Качка, голубий фаворит, ось візьміть по 45.
Скільки ти там знайшов?
4. 5. Бачите, яка красота. Просто візьмете, готові, будете шукати.
Давай ще одну коричневу візьми, от, щоб їх було 7 тоді вже.
Так, і щоб ви зрівняли потім, яке. Подождіть, це вийде в мене хоч і 380 і 20 мені знайти.
Вся закрита.
Яке?
І коричневі.
О, їх буде 7 штук якраз вместе з тим.
Так, красиво. Так, двадцятку найду.
Бо ці бройлери підуть, а...
Будь ласка.
Ага. Все, велике вам дякую, гарних вам продаж, всього самого.
Дякую вам. Хай ростуть. Ага. Вам також хай розмножуються і ростуть.
Угу. Все добре, дякую.
Так, приїхали, нове поповнення. Зараз вони. О, вони вже їсти біжать. Так, тепер цьому не буде чорненькому і буде теж скучно. Все, хай поки сидять, поки я не зроблю їм кліточку. А вівторок ми їдемо з вами за бройлерами.